У рамках свого візиту на Прикарпаття посол Республіки Польща в Україні пан Генріх Літвін зустрівся з представниками Івано-Франківської міської ради, аби обговорити подальші перспективи співпраці та дружнього партнерства. Про що саме йшла мова, знає Ольга Гриців.
Говорили про співпрацю. В Івано-Франківську відбулась зустріч із надзвичайним і повноважним послом Республіки Польща в Україні та першим заступником міського голови, в рамках якої було обговорено ряд питань, котрі стосувались співпраці між двома сторонами. В свою чергу Зіновій Фітель наголосив на тому, що Польща недостатньо співпрацює з містом. Такої ж думки притримувався і інший заступник міського голови Богдан Білик.
Ми мало дуже маємо інвесторів з Польщі. На сьогоднішній день інвестиції в місто склали всього два мільйона, або це нуль цілих чотири десятих відсотка. Ну, якщо загальний обсяг це чотириста п'ятдесят один мільйон доларів США інвестицій, то є великі поле дії для польських інвесторів на території нашого міста. Ми готові і надати вільні виробничі площі, які існують сьогодні в бувших підприємствах, і вільні земельні ділянки в Хриптинській зоні, які можна використовувати під інвестиції.
В свою чергу посол зазначив, що зацікавлення польських бізнесменів все ж таки є, наразі шукаються вигідні можливості.
Є зацікавлення польських, польського бізнесу навіть в ті, ну, бурхливі, бурхливі складні часи вони підтверджують це зацікавлення і, і не чекають закінчення конфлікту, але приїжджають і а, шукають можливості.
Відтак обидві сторони переконані, що з кожним роком співпраця між країнами буде переходити на новий, вищий рівень. Ольга Гриців, Андрій Кімачук, новини телеканал РАІ.